Ну от зараз хотілося б обговорити з народними депутатами від різних фракцій цю нову редакцію законопроекту про мобілізацію, але представники з фракції «Слуга народу» не змогли, не готові станом на зараз обговорювати це, поки що тривають обговорення в законопроекті, і вони готуються. Проте у нас є Ірина Фріз.
Так нам відповіли в прес-службі.
Так, про це розповіли в прес-службі, правильно, а от Ірина Фріз з фракції «Європейська солідарність» доєднується до нашого ефіру. Дуже вам за це вдячні, пані Ірино.
Так.
Добрий день, слава Україні!
Добрий день.
Вітаю, героям слава!
Ну, давайте обговорювати, як ви оцінюєте те, що ми побачили, почули в новій редакції, яку підготував Кабмін. Що вам там сподобалося, а що навпаки?
Ну, дивіться, давайте говорити е, по суті, да, внесеного законопроекту. Тобто є норми, які е, суперечать Конституції, які потрібно прибирати або які потрібно редакційно виправляти для того, щоб вони е, відповідали букві основного закону. Є норми, які неможливі для виконання, і саме тому їх потрібно або якісно відредактувати, або записати в такому формулюванні, щоб з одного боку, якщо держава накладає обов'язок на громадян всіх віком від вісімнадцяти до шістдесяти відкривати електронний кабінет, то має бути алгоритм синхронізації повідомлень, які через електронний кабінет отримує громадянин. Не можемо зобов-, ми можемо зобов'язати відкрити електронний кабінет, але ми маємо дати можливість захистити власні права. В даній редакції цього зараз не існує, адже немає розуміння, в який спосіб або яким чином буде здійснюватись сповіщення власників електронного кабінету про те, що там є нова інформація для ознайомлення. Допоки ці, цього алгоритму чітко не виписано і чітко не зафіксовано в, безпосередньо в редакції закону, я вважаю, що е, запропонований формат може фактично бути порушенням прав громадянина за те, що він не встигає вчасно ознайомитись, не мав доступу до інтернету, не знав, не було додаткового сповіщення, що там є е, інформація, з якою він зобов'язаний ознайомитись. Відповідно, все це потребує редагування. Друге – це повноваження Т Ц К. Тобто, якщо раніше Т Ц К мали на власний розсуд вносити або викреслювати з єдиного реєстру боржників, зараз прописана більш чіткіша процедура, вона зроблена за прикладом того, як поступають податківці, тобто це через звернення до адмінсуду для е, застосування заходів впливу, але немає чіткої категоризації стосовно того, на який термін будуть застосовуватися, в якому обсязі. Тобто це буде лише обмеження права виїзду за кордон, чи обмеження права е, водіння транспорту, чи це блокування рахунків, чи це всі три норми будуть застосовуватись до порушників. Немає чіткої виписаної норми, що саме буде застосовуватись, на який термін і в який термін вони можуть бути зняті. Крім того, вважаємо, що ці повноваження Т Ц К потрібно прив'язати до дії воєнного стану. Тобто під час дії воєнного стану Т Ц К може застосовувати подібні е, методи через звернення до суду. Це друге. Третє, е, одне з головних питань – це питання демобілізації. Наразі те, в який спосіб прописано тут питання демобілізації, воно є нереалістичним. Ну, по-перше, тридцять шість місяців, як зазначає автор, тридцять шість місяців безперервної військової служби. Що це означає? Це означає, що, наприклад, людина, яка мала ці тридцять шість місяців безперервної служби, скажімо, скажімо, у Львові чи десь на Західній Україні, та навіть в Центральній Україні, це одна річ, а тридцять шість місяців, вибачте, для виконання бойових завдань, знаходячись безпосередньо на нулі, це зовсім інше.
Угу. Ага.
Тут потрібно закладати коефіцієнти обліку.
Так.
Тобто, якщо в дванадцять місяців в зоні бойових дій, то сто відсотків це потрібно обраховувати як один день до двох або один день до трьох.
Угу.
Це можна дискутувати.
Тобто ці люди мають демобілізуватись раніше, на вашу думку?
Це не дорівнює. Абсолютно, вони не можуть бути рівними, тобто не може бути безперервна військова служба скрізь однаковою по всій Україні під час воєнного стану, тому що в зоні бойових дій вона є зовсім іншою, зовсім інші ризики і зовсім інші випробування. Це, по-перше, потрібно закласти. І ще одне головне, що е, робить фактично е, норму про демобілізацію маніпулятивною, це те, що відсилка йде на те, що рішення про демобілізацію навіть по завершенню тридцяти шести місяців безперервної військової служби буде ухвалювати ставка Верховного Головнокомандувача. Ані повноважень ставка таких немає, ані вказуються терміни, в які е, вона має ухвалювати це рішення, а отже, це може бути безкінечно довго, ані механізмів. Тобто, що це буде? Кількісно, поіменно, в який спосіб. Тобто, уявіть собі, що ставка Верховного Головнокомандувача, щоб займатися стратегією управління.
Пані Ірино, от ви вже чотири такі пункти перерахували. От можна коротко таке питання до вас? І про що це все свідчить? Що велика вирогідність того, що цей законопроект знову буде повернений до розробника? Чи все ж таки є вирогідність, що його, про нього хоча б в першому читанні будуть голосувати, наприклад, наступного тижня?
І змінювати до другого.
І будуть потім дороблювати?
Дивіться, Дивіться, я думаю, що в даній редакції, яка містить значно більш, менше корупційних ризиків, про що ми говорили з вами, значно менше антиконституційних норм, про що ми також з вами наголошували під час ефіру, і е, може бути взяти за стартову точку для того, щоб її доопрацювати до другого читання. Я щиро сподіваюся, що питання мобілізації перестане бути своєрідним жупелом для громадян України, а набере е, відповідних форм адекватних, які будуть чітко регламентувати питання мобілізації, демобілізації і давати можливість все це здійснювати громадянам, а не ставати, знаєте, е, суцільними ухилянтами.
Угу. Так.
Дякуємо дуже, пані Ірино Фріз. Це була народна депутатка від фракції «Європейська солідарність».